Доброго дня, шановні пані та панове. І знаходимось ми з вами в місті Ужгород, житловий комплекс Панонія. Це центр Ужгорода, досить гарний житловий комплекс. Не багатоквартирний, малоквартирний, а це великий плюс, тому що у вас менше сусідів, менше проблем і більше можливостей. І так, сьогодні у нас однокімнатна квартира 40 квадратних метрів, номер її досить гарний і прикольний, 21. Запрошую до перегляду. Зараз у мене тут є спеціальна приспособа. На сьогоднішній день в квартирі зроблено ремонт, замовлено меблювання, замовлено деякі комплектуючі і орієнтовно за тиждень-два все буде в своїх гарних тонах. І так, квартира світла, але на сьогоднішній день поки що світло не до кінця дороблене. Сьогодні субота, знімаю в суботу. Хлопці в понеділок прийдуть, мають поставити тут освітлення по всій квартирі, трекове освітлення і так далі. Тому що на днях робили натяжну стелю. І так, вхідна зона. Вхідна зона у нас має 6 квадратних метрів. Ось вона така. Оздоблення підлоги плитка. Показую колір її більш чіткіше. Вхідні двері. Ліворуч у нас санвузол. Тут у нас гардеробна або кладова, кухня-студія і кімната. І так, почнемо ми з вами з санвузла. Запрошую. Оп. Ось так. Так виглядає санвузол. А тіньовий профіль відбито. Ось бачите, темного кольору тіньовий профіль. Стоїть душова, інсталяція. Кнопка у нас хромового кольору, так само, як і душова. Умивальник і бойлер. Вимикачі темного кольору. Ось так все виглядає. Тут є у нас місце, щоб покласти там якісь пахнючки або щось подібне, якісь елементи дизайнінгу. Плитка керамограніт. Не епоксидна, епоксидна будуть кути виводитись епоксидною, а так затирка кругом по периметру звичайна. Йдемо далі, кухня. Кухня-студія. Кухня-студія має 12 квадратних метрів. Маємо ось такий гарний з вами радіатор стилістичний. Маємо котел, він адаптований до Wi-Fi датчика, тобто можна поставити Wi-Fi датчик. Тут будуть встановлюватись трекове освітлення, тут буде точковий світильник досить гарний. І так, робоча зона Г-подібної форми буде, кухню замовлено, тиждень-два, я думаю, має бути готова. Також в квартирі два балкони. Ось перший балкон, показую вам його. Заходимо на балкон. Ось таке цікаве оздоблення у нас. Показую вид з вікна. Прошу.
Вулиця Руська, центр міста. А отут у нас другий балкон, це з кімнати. Запрошую тоді вас в кімнату. Кухню показав, санвузол показав, гардеробну кладовку побачите вже при зустрічі, тому що там зараз інструменти, матеріали і так далі. Тут у нас гардеробна або кладовка. Як забажаєте, покажу. Дизайн-проект, в принципі, на таке приміщення також є. Кімната 16 квадратних метрів, велика простора і з балконом. Тут ТВ-зона, тут місце під ліжко, розраховано на ліжко 180 на 200. Ну і двері білого кольору, і кругом фурнітура вся чорна. Ось так. Показую ще більш форматом більше. Батарея, радіатор стоїть біля вікна в куту. Ось така от кімната. І запрошую на балкон. Піддони стоять, але він зроблений. Я їх сюди поклав, щоб вони не заважали. Ось такий вид з другого балкончика. Два балкончика маєте. Яка краса. Ну, з вами був Валерій. Нагадаю, це у нас ЖК Панонія, третій поверх, 40 квадратних метрів, однокімнатна квартира. Вона може стати вашою, як і по розрахунку готівкою, так і безготівковий розрахунок. Підходить також під програму ЄОселя. Всім Божого, Божого благословення, гарного дня, швидкої всім нам перемоги.